Доброго дня, дорогі глядачі Народної думки. Пенсійна реформа. Все більше почали про нього говорити і все більше ставлять акценти на пенсійній справедливості, щоб не було такого розриву, да, коли одні отримують 3 тисячі гривень, а прокурори, судді, всі інші по 30, 40, 50, 100 і навіть 300 тисяч гривень. Про це навіть відверто говорить Міністерство соціальної політики, що <clears throat> наразі пенсійна система недосконала, от тому потрібно запускати пенсійну реформу. Наразі дедлайни, тобто час, коли вона має бути запущена, це липень місяць. Попередньо, тому що в Верховній Раді її ще нема. Но Міністерка соціальної політики, ось по останнім заявам, сказала, що документ майже готовий для передання його до Верховної Ради на розгляд і на голосування. Тобто <clears throat> рухається, рухається, і це хорошо, тому що пенсійна реформа повинна покращити життя дуже багатьох пенсіонерів. Зокрема, має значно зрости доплата тим пенсіонерам, які пішли на пенсію давно, це 90-ті, 2000-ні роки, тому що весь час індексація, оця, яка проводиться, не доганяла того рівня збільшення, яке потрібно, щоб було. І, по-друге, має значно зрости доплата за понаднормовий стаж. Зокрема, коли я робив попереднє відео, де я просто розповідав, да, про нього, дуже багато в коментарях попросили розрахувати, як же ж буде доплата за стаж, тому що це основна зміна, тому що все буде рахуватись по-новому. Для пенсіонерів це, знаєте, як сніг на голову. І я розумію чому, тому що, ну, коли міняється все, і формула, і тобто то, що люди отримали раніше, все по-іншому, то потрібно до цього якось приготуватись. Тож, ви просили, відповідаю, як буде змінюватись доплата за наднормовий стаж. Вірніше, вже не буде такого поняття, як наднормовий стаж. Вже буде просто поняття стажу, кількості стажу. Ну, тобто є мінімальний для виходу на пенсію, до 2028 року це буде 35 років, не менше ніж, щоб в 60 вийти на пенсію, або 25, щоб в 63 вийти. А якщо у вас менше 25 років, то потрібно буде працювати аж до 65. Ну, це для нових пенсіонерів. А ми про пенсійну реформу для вже існуючих пенсіонерів. Тож, як будуть змінюватись доплати за стаж? Тому що вони значно зростуть. Давайте я вам порахую. І поки я буду рахувати, ви зробіть дуже хорошу річ, це натисніть кнопочку підписатись на канал, так ви будете знати усі нюанси і будете знати про цю пенсійну реформу, як тільки вона з'явиться, як тільки будуть якісь нові дані, ви першими будете знати і будете готові. А по-друге, тут ми відстоюємо ваші права в плані того, що розглядаємо нюанси, відверто про них говоримо, їх обговорюємо для того, щоб їх виправили в майбутньому. Тож, що наразі платять за наднормовий стаж? 23 гривні 61 копійку. Отаку смішну цифру зараз платять за рік наднормового стажу. Тобто людина рік працювала, платила податки, платила внески, все, вийшовши на пенсію, 23 гривні 61 копійку отримує за кожен рік понаднормового стажу. І байдуже, яка в неї була зарплата, і байдуже все, тому що воно розраховується, цей показник, від рівня прожиткового мінімуму, береться 1% від нього для всіх однаково. Ну це взагалі нелогічно, тому що якщо людина якась платила менше, якась більше, а рахується всім однаково. І дуже мало. По пенсійній реформі весь стаж переводиться в бали. Я про це вже розповідав, але тут ми зараз акцентуємося саме бали наднормового стажу. Це важливий нюанс, важливий момент, який потрібно зрозуміти. Всі наднормові роки переводяться в бали. В якому значенні? Якщо у вас зарплата середня по Україні, нагадаю, на зараз середня зарплата на Україні 18 500 гривень. Доволі така непогана зарплата, але в ній є і погані нюанси. Давайте, якщо з вашого дозволу, швиденько розповім про нюанси збільшення середньої заробітної плати по Україні. Для існуючих пенсіонерів це дуже круто, тому що при індексації вона збільшує відсоток. Відсоток індексації пенсії, чим більше вона росте, тобто якщо тут буде 20, то вже відсоток різниці між попередньою і цією буде там 10% плюс 10%. І таким чином може догнати індексацію аж до 20%. Таке збільшення є хорошим. Але для тих, хто буде йти на пенсію пізніше, якщо їхня зарплата не доганяла середню по Україні, то їхній коефіцієнт заробітної плати буде 0,9, 0,8. І таким чином <laughs> виходить, що цей показник грає в дві сторони. Для індексації, чим він більший, тим краще. Для існуючих пенсіонерів, для тих, хто буде йти на пенсію, потрібно, щоб їх зарплата офіційна доганяла цей показник, і іначе у них буде знижуватись коефіцієнт. Ну, про це поговоримо пізніше, а зараз ми розбираємо оці бали. В зрозумілій для вас мові зараз все детально розповідаю. Давайте змінимо колір, щоб все не зливалось. Тож, Як розраховується? Якщо у вас, давайте я порахую для середньої і для мінімальної. Да? Якщо у вас середня заробітна плата, то за кожен місяць вам нараховується 10 балів. Це вже прописано в пенсійній реформі, це вже взято з її форми. Ви отримуєте зарплату на протязі 12 місяців, це дорівнює 120 балів. І на протязі, ну, давайте роки вже не будемо рахувати, а будемо за кожен рік, за кожен понаднормовий рік, да, вже відштовхуючись від цієї цифри. 120 балів при середній зарплаті кожному пенсіонеру нараховується за рік. Якщо у вас менше, то відповідно тут може бути 9, 8, 7, 6, 5 за місяць. Да? Якщо більше, то тут може бути 11, 12, 13. Тобто в кожного вже свій індивідуальний показник. Таким чином, 120 балів ми множимо на ціну одного бала. Ціну одного бала ми вже рахували декілька разів в попередніх відео, я її тут перераховувати не буду. Скажу, що там є два нюанси. Перший з вирахуванням податків. Якщо буде брати ціна бала з вирахуванням податків з мінімальної заробітної плати, то то буде 0,8 гривня, тобто 80 копійок. Якщо без вирахування податків, то додаємо цих 20%, да, і таким чином ціна одного бала буде гривня. Ну, беремо навіть по найнижчому показнику, щоб не завишувати свої очікування. 80 копійок. 0,8 гривня, якось так негарно написав, але саме головне — це суть. І таким чином ми получаємо 96 гривень за кожен рік понаднормового стажу. Зараз ми отримуємо, нагадаю, 23 гривні 61 копійку. 96 і 23,61. Є різниця? Є. Ну, ви скажете, що в дуже багатьох мінімальна заробітна плата. Мінімальна заробітна плата наразі по Україні 8 тисяч гривень. Якщо брати, що середня зараз рахується 18, то 8 тисяч гривень – це половина від мінімальної заробітної плати. Да? Ну, трішки менше половини. Ну, 4,5 бали виходить за місяць. Ну, давайте візьмемо для рахування не 4,5, а щоб рівно було рахувати, візьмемо 4 бали, це мінімум. Да? Це якщо у вас мінімальна заробітна плата, тобто менше ніхто отримати балів не може. Множимо це на 12 місяців. Що виходить? 48 балів. Множимо на Множимо на цих 80 копійок за бал, і того дорівнює 30 та майже 9 гривень. Тобто, навіть при мінімальній заробітній платі доплата за кожен рік понаднормового стажу буде майже в 2 рази більша, ніж ми отримуємо зараз. Ну, в більшості людей цей показник більший, ніж 4 буде. Тут буде 5, 6, 7, 8 в більшості. І таким чином тут буде 40, 50, 60, 90 і навіть 120 гривень, в кого зарплата більша, ніж середня по Україні. Получається, що пенсійна реформа значно покращить ситуацію з наднормовим стажем. Замість 23 гривень люди будуть отримувати те, що вони заробили. Тобто забереться оце про те, про що я завжди кричав, оцей єдиний показник один для всіх. А сформується уже стале співвідношення від вашої зарплати і від вашого стажу. Перепрацювали ви рік, нарахувались вам бали. Перепрацювали 2 роки, нарахувались бали. Якщо брати за 9 років, то це 960 гривень замість 236. Різниця суттєва? Звичайно, суттєва. Цих 700 гривень точно пенсіонери лишньому не будуть на рівному місці, якщо проведуть пенсійну реформу. Тепер головне, щоб цю пенсійну реформу провели в такому вигляді, як нам показали, і зробили все для людей. Пенсійна реформа, я ще раз повторюсь те, що казав в началі, призвана зробити пенсійну справедливість в першу чергу. Це підтягнути старі пенсії, які не встигали оновлюватись, тобто ті пенсіонери живуть за межею бідності, хоч дуже довгий час працювали, а зараз просто держава не зробила умов, щоб ті пенсії правильно оновлювалися. Їх підтягнути і виправити несправедливість з наднормовим стажем. Коли був коефіцієнт 1,35, тоді все було нормально. Да? Тоді люди, які мали багато років стажу, отримали гідну пенсію, тому що воно множилось на повишаючий коефіцієнт. Після реформи в 2017 році коефіцієнт понизили до 1 і все. І весь наднормовий стаж став пшиком. За 10 років стажу 230 гривень. Тобто ти пропрацював замість 35 років 45 і отримав 230 гривень зверху. Ну, є логіка? Нема взагалі. Тепер ще ж це має виправити. Дуже сильно надію, що воно дійсно прийметься, що воно буде так, як нам поки що розписали. В найближчі, надіюсь, тижні документ передасться до Верховної Ради. Обов'язково його проскануємо, перечитаємо, вам розповім, щоб ви були в курсі і знали, до чого готуватися. Тож, долучайтесь, якщо відео було корисним, обов'язково оцініть його, свою думку напишіть в коментарях. І давайте розбиратись разом. Тож, до зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.